Доброго усім дня. Привітаю з вами тут.
Привіт, Глядачі.
Ой. Поближче. Беремо вас з собою в дорогу. Трохи зараз з вами побалакаю, щось вам розкажу. Доброго усім дня.
Осіннього.
Осіннього, вже листопад, листя вже падає скрізь. Ви знаєте, я дуже люблю знімати дороги, а особливо люблю, коли їдемо повз польських таких невеличких містечок або сел. І зараз теж заїхали в якесь село за Шамотулами. Нова така картинка, мені дуже-дуже подобається. Завжди я звертаю увагу на дорогу, на домики, на усі зупинки. А ні, ось тільки скінчилися Шамотули.
Гай малий, бачиш.
Якийсь малий гай. Ну, трохи давайте вас покатаю разом з нами. Дуже таке ярке сонечко, але вже досить так прохолодно. Вже треба одягатися тепліше. Бачите, вже ліса вже такі листі стоять. Не зовсім, але осінь така досить тепла, тепла, не дощова. В тих роках так було дуже-дуже багато дощів, вітрів. Може, звісно, що ще все попереду, але таких, що, знаєте, дуже-дуже таких вітрів, то і не було. Ось якісь такі лісопосадки.
Ну, ще зелені, бачиш, листя.
Поля вже пішли на свій відпочинок заслужений. Взимку відпочивати. А ось тут, гляньте, засіяний чимось, не знаю. Може, гірчиця. Вона дуже корисна, як ото сіять. Вона убиває там всяких тих жуків. Там дуже багато, я знаю, що це саме для землі корисних речовин. Може, то, не знаю. І знаєте, можна так дивитися і здається, що це весна або літо.
Коли такі зелені-зелені поля. І небо таке, бачите, не таке ярке, не такий яркий, знаєте, голубий колір. Таке, як ото голубо-сіре чи що. Ви знаєте, ще мені там писали на електронну адресу, чому я не знімала День Wszystkich Świąt, чи їздили ми кудись на цвинтар. Не знімала, чогось не хотілося нічого знімати. І мені дуже сподобалось, що деякі люди, мої, мабуть, підписники, які вже давно з нами, якраз питали, чи ходили ми на могилу Макхама Юсупова. Хто знає, хто пам'ятає, то на цвинтарі радянських воїнів одного разу попросив глядач знайти його діда з Казахстану Макхама Юсупова. І ми його знайшли 2 роки тому. І ось 2 роки підряд ми ходимо на День всіх святих на цвинтар і ставимо йому свічечку. І цього разу теж ми ходили, але не знімали, бо чогось не хотілося знімати. Хоча я знаю, що ви дуже любите дивитись такі відео. Ось таке дуже, знаєте, цвинтарі в ці дні вони дуже-дуже такі атмосферні. Я не можу казати, як, знаєте, цвинтар красивий, гарний, якось так язик не поворачується. А ось дуже-дуже такий казково, атмосферний, якийсь магічний, можна так сказати, так? І звісно, що ми купили свічечку для Макхама Юсупова і поїхали в парк Цитаделі, там, де цей цвинтар, і поставили в цей день. І хочу сказати, що всі-всі могилки радянських воїнів, ніхто їх не обирав, не то, що не обирав, ніхто не знищував, там у них чистенько, прибрано, ніхто їх зовсім не знищує, так як пишуть в російських новинах. Покажу, як-небудь ми з'їздимо. Це якесь озеро гарне, але не видно там міст.
Та ні, це річка якась, Ірочка, це не
І вже переключилась з мислі.
За 300 метрів поверніть ліворуч.
І покажу вам, що там все wszystko в порządku, так сказати.
Бач, зелена гора.
Зелена гора.
І знаєте, я ще так подумала собі, помислила, якщо так склалося, я дуже така людина, що це бахкає?
Поверніть ліворуч.
Я ось, знаєте, я вірю у усі знаки, які от в житті нас супроводжують якісь знаки, якісь події.
За 600 метрів ви прибудете в місце призначення.
І я так вирішила, якщо та людина, яка попросила знайти могилу його діда, і якщо нам вдалося знайти цю могилу, значить, ця людина, не знаю, як на українській мові, достойна, щоб було, що ми її знайшли. Ось щось мені так здалося, що Боженька нам поміг. І дуже багато, багато мені глядачів писали підсказки, маршрути, як знайти, і фото з точною адресою, бо пам'ятаєте, так, що там не було цієї таблички, вона була знищена. Але ми знайшли. І я хочу сказати, що це, мабуть, так повинно було бути, і ми не могли просто не піти і не поставити в цей день цю свічечку для пам'ять для Макхама Юсупова. Ну, ось так вам розказала. Пишіть мені, що ви про це думаєте. Мені буде дуже цікаво.